Троє жителів Донеччини загинули та четверо отримали поранення через російські атаки. Протягом доби поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот десять обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували дев'ять населених пунктів: міста Костянтинівка, Курахове, Слов'янськ, Українськ, села Воздвиженка, Лозове, Мемрик, Новий Комар, Шевченко. Руйнувань зазнали чотирнадцять цивільних об'єктів, шість житлових будинків, адмінбудівлю, комунальне підприємство, автомобілі, комунікації. Росіяни вбили цивільних осіб, одну людину в Українську, одну в Мемрику та одну у Воздвиженці. Костянтинівку ворог обстріляв з артилерії, травмовано двох мирних жителів. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, адмінбудівлю, авто. Слов'янськ війська Р Ф накрили з Ер Ес Зе Ве «Смерч», поранили цивільну особу, пошкодили три приватних оселі, комунальне підприємство, автомобіль. У Лозовому внаслідок удару зі «Смерчів» є поранений. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.